Всім привіт! Сьогодні будемо робити просту зачіску, яку ми називаємо гулька. Для цього нам треба ось такий бублик, резиночка та розчоска. Беремо, розчісуємо волосся файно, так, аби воно ніде не плуталося. Зав'язуємо звичайний хвостик. Це може бути тут внизу такий хвостик, і гулька буде внизу. Ми сьогодні робимо вгорі. Робимо. Зачісуємо. Резинка має бути моцна для того, аби вона витримала все волосся ще й разом з гулькою. Так, аби і ваше волосся вона годна була втримати. Зав'язуємо хвостик. Все, такий звичайний хвостик. Далі беремо цю штучку, кончики всі волосся просовуємо ось сюди. Тако забираємо, аби всі кончики були тут, для того, аби воно не випадало. І накручуємо тако поступово ці кончики ваші на гульку. Як це ви зробили, будемо накручувати інше волосся. Просто такими виворотами такими цієї гульки. І воно буде намотуватись на цей бублик. Ще цей бублик, якщо у вас такого нема, аби купленого, можете зробити з шкарпеток. Просто відрізаєте ту частину, та, яка там, де пальці, і накручуєте, намотуєте, виходить такий самий бублик. Коли намотуємо, трошки розправляємо тако по всьому діаметру, і буде гулька така файна. Ще можна трошки знизу тако підтягувати, аби вона тугіша була, тоді вона буде довше триматися. Ну, цілий день, наприклад, якщо ви десь йдете на день народження чи на якісь танці, якщо дитина буде рухатись, бачите, у нас вже виходить цілий наш бублик. І все, і тако дотягуємо до резиночки, розправляємо і замотуємо. Натягаємо на нашу резиночку.
Ще для того, аби воно вірніше держалося, крепче, можна взяти чи невидимки, чи шпильки. І просто тако взяти і зафіксувати в положенні тому, якому ви вже і зробили. Пару штук стане. Можна по одному, по одній з кожного боку. От ми невидимками робимо, шпильками робимо, і воно тримається цілий день. От я роблю з чотирьох боків, і все це вже ми будемо мати на цілий день. Все, гулька тако тримається, ніде не робиться. Волосся не заважає на очі, зручно танцювати. Дякую всім, па-па!